Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Отже, поговоримо сьогодні відверто про бізнес під час війни і, як завжди, з вами Денис Каєр. В нашій країні продовжується війна вже більше дев'яти років, повномасштабна війна майже два роки. Важко нам жити в реаліях війни, але як би не було важко, все рівно ми не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Сьогодні в нас дуже цікава і досить важлива тема. Вона все частіше постає в нашому суспільстві, це безбар'єрність. Про це почали говорити ще до повномасштабного вторгнення, про це почали говорити набагато більше зараз. Безбар'єрність повинна бути в всьому, в кожному прояві, в кожній деталі інфраструктури нашої країни, бо такі наші реалії. От про це ми сьогодні поговоримо. Я із задоволенням вам представляю мого гостя Сарсадських Ілля Миколайович, засновник проєкту ОЗІС. Вітаю вас.
Вітаю вас, Денис, дякую, що запросили в студію.
Давайте познайомимося тепер. Розказуйте, що ж це за проєкт ОЗІС, яка, і яке його, скажімо так, відношення до безбар'єрності.
Сам проєкт ОЗІС був запланований ще в дві тисячі двадцять першому році до початку повномасштабної війни, але він був заснований на моєму великому досвіді роботи з людьми з порушенням слуху і організаціями, які займаються навчанням дітей з порушенням слуху. Це дуже така тонка ламка, тонка грань була вибрана, що саме стосовно звукової безбар'єрності, тому що слухова проблема – це, як називається, прихована інвалідність. Тобто людина, коли має порушення з ногою, з оком, її завжди видно. Людина, яка має порушення зі слухом, вона завжди це соромиться, стидається і її не видно. Вона сама в собі живе зі своїми проблемами і постійно відчуває певний негатив або недоотримання інформації. І за цього було мною прийнято рішення, що є системи в світі, їх треба впроваджувати в Україну.
А скажіть, будь ласка, а яка взагалі от ситуація дійсно з проблемою з, зі слухом в українців була до повномасштабного вторгнення? Я так розумію, що вона явно не покращилася зараз.
Якщо балакати про звичайну наш, наше сьогодення, то завжди була статистика. Приблизно десять відсотків населення планети страдає від порушення слуху різного рівня втрати. Але під час повномасштабної війни це значно погіршилося і погіршилося з точки зору, що реабілітувати цих людей стало набагато важче. Вже треба зовсім інші імпланти, зовсім інші технології, які будуть відновлювати функцію слуху.
Ну, з урахуванням того, що війни йдуть ще й по всьому світу, то, я так розумію, статистика явно не тільки українська, на жаль, далеко не позитивна. А, пане Ілля, скажіть, будь ласка, давайте трошечки, отже, чим займається безпосередньо ваш проєкт, проєкт ОЗІС, розкажіть.
Проект ОЗІС, він на сьогоднішній день він займається як імпорт. Ми обрали для себе стратегію надавати людям і суспільству найкращі рішення. Нами був проаналізований український ринок, і ми не знайшли жодного постачальника аналогічного обладнання, яке може використовувати в цій структурі. Ми проаналізували світовий ринок, вибрали для себе двох найкращих світових постачальників і виробників обладнання, тобто це Америка Williams A V і Англія Ampetronic. Зараз ми є імпортерами цього обладнання, цих виробників. Ми забезпечуємо повний спектр, консультацію, підбір обладнання, імпорт обладнання, монтаж, сервісне і післясервісне обслуговування.
Дивився сайт, трошки знайомився безпосередньо з вашим проєктом. Я побачив, що у вас там принцип роботи не, дійсно не просто там продати, умовно кажучи, да, а обслуговувати. У вас там більш глибокий, скажімо так, підхід. Розкажіть про нього.
Глибокий підхід пов'язаний з тим, що самі технології і сама, сам принцип роботи з імплантами або з протезами слуховими, він в усьому світі він вже сталий. Є стандартні технології, які використовуються, вони впроваджуються в інфраструктуру аеропортів, вокзалів, кас і так далі. Але, на превеликий жаль, в Україні цього немає і до сьогоднішнього дня не було. І на сьогоднішній день ми максимально вкладаємося в інформування через сайт, ну, хоча б і за чого. Людям треба дати живою мовою зрозуміння, що це існує, і з їхніми слуховими апаратами або кохлеімплантами це можливо добитися максимальної користі.
Угу. О, ну бачите, ви фактично інформуєте і за допомогою нас теж.
Так.
Друзі, сьогодні е, говоримо про безбар'єрність, безпосередньо безбар'єрність, яка е, стосується слуху, якщо так можна сказати, слухової, а звукова. Ну, як, дуже, як правильно, слухова чи звукова безбар'єрність, як правильніше?
Ми для себе ізначально вибрали ОЗІС, це як абревіатура Організація звукових інклюзивних систем.
Опа, звуковий, значить, е, говоримо про звукових. А скажіть, будь ласка, чому звичні нам слухові апарати не вирішують проблему, насправді, з безбар'єрністю? Більше того, чому а, ви сказали, що ви проаналізували ринок, не знайшли достойних українських? В чому проблема в українських виробниках або інших виробниках?
Вони, чому, на ваш погляд, не є такими гарними, як ті, які ви вибрали?
Начну з того, що е, слухові апарати, вони на сьогоднішній день це надскладні і надтехнологічні протези, які випускаються серій, серійно саме. Є інші протези, які, може, більш технологічні там, по зору, але це серійні не маються на увазі. І вони дійсно дають не дуже велику користь людям. Але є проблеми у користувачів слухових апаратів, коли вони починають спілкуватися в гучному середовищі, в натовпі, коли вони підходять до той же самої бар'єра у віді вікна, каса, залізничного вокзалу, вони просто не зможуть чути. Слуховий апарат – це пристрій, який не керується мозком, він тільки підсилює найближчий до нього по спектру звук. І якщо буде декілька людей одночасно розмовляти, наш мозок зорієнтується і вибере для себе найкращий спектр, той, що треба чути. Слуховий апарат під, підсилить найближчий до нас голос. І це буде зовсім не та звукова інформація, яку людина хоче чути. І за цього, якщо ви бачили людей зі слуховими апаратами або інших імплантованих людей, вони завжди кажуть або помовчи, або в сторону.
Ага, о, бачите, слухайте, от ви сьогодні прямо розповідаєте дійсно потрібні речі для того, щоб суспільство ще й правильно навчилося, скажімо так, ну, не знаю, правильно спілкуватись, можливо, так. Можливо, це не дуже професійно так назвати. Скажіть мені, от, до речі, будь ласка, ви прямо наштовхнули мене на питання, а щодо безбар'єрної цієї інфраструктури, ну, безпосередньо з вашої точки, з вашого проекту, а що в цій інфраструктурі в Україні зараз є добре, що є погано, з чим найбільша проблема?
Ну, в самій Україні останні два роки дійсно почалися певні рухи, але ці певні рухи почалися в першу чергу на основані на жестову мову. Тобто такі громадська організація, як Соціальна єдність або УТОГ, вони спроваджені на використання жестової мови, тобто через телефони, через всякі приложення онлайн перекладач жестової мови допомагає людям адаптуватися там в поліклініках чи ще десь. Але ми ж самі розуміємо, ми живемо в сучасному світі, нам треба терміново отримати інформацію. Нам інколи нема коли чекати, коли хтось звільниться. Ці системи, вони спрямовані на технології телекойли. Тобто, ну, на сьогоднішній день це технологія, яка була впроваджена в, в, в усі слухові апарати, ще починаючи з дев'яностих років, так називаємо режим Т. І ця технологія дозволяє передавати звук на слуховий апарат будь-якого виробника, тому що будь-який виробник підтримує цю технологію.
по бездротовому зв'язку без акустичних завад.
Угу. А що в, в цілому в цій інфраструктурі е, українській, да, ще треба на що звернути увагу, на ваш погляд, да? Чого не вистачає, на що, ну, чим ви будете, можливо, займатися? Ну, про ваші плани ми ще поговоримо.
Ну, в першу чергу, нам треба донести людям на сьогоднішній день, що е, майже в дев'яноста відсотках слухових апаратів ця функція закладена, але із, з причини того, що відсутня інфраструктура, тобто на, на залізничних вокзалах, автовокзалах, в тому ж самому транспорті, в торгівельних центрах, е, е, цієї інфраструктури немає. І відповідно до цього сурдологи, які роблять слухопротезування, вони не налаштовують цей режим.
Угу, угу.
І з одної причини немає інфраструктури. Тобто людям треба зрозуміти, що така функція є, і їм буде набагато краще і якісніше чутно. Та коли люди почнуть замовляти у сурдологів, треба їм це активувати, і вони далі будуть запитувати, чого цього немає у вас в організації. На сьогоднішній день ми почали певні подвижки, це через центри надання адміністративних послуг, і ми почали певні проекти з іншими організаціями, але про це пізніше.
Угу. О, от дійсно. Отже, друзі, сьогодні говоримо на дуже цікаву тему і дуже-дуже таку потрібну. Вперше взагалі у нас в ефірі ми говоримо на таку тему і дуже-дуже цікаво. В гостях у мене Сарсадський Ілля Миколайович, засновник проєкту ОЗІС. Ілля Миколайович, питаннячко тепер безпосередньо, ну, про наші реалії, да?
Да.
Отже, чи є системи, які здатні допомагати чути пораненим бійцям під час реабілітації, в яких порушена барабанна перетинка?
Е, да, дійсно, такі системи є, і ми такі системи постачаємо на, на територію України. Системи основані на передачі звуку не через повітря, як ми завжди звикли по повітряній провідності, а через кісткову провідність, тобто через кісткову провід... кісткову, кістковий спеціальний вібратор, який встановлюється на голові. Тобто людина, пацієнт, знаходячись в шпиталі, який має ще додаткові травми, які в першу чергу треба реабілітувати, але він не чує. Одягнувши це там у вигляді навушників, воно одягається, і без всякої імплантації, і з ним можна розмовляти, і в нього вже не буде стресу, він буде розуміти, що його чують, і він чує.
Угу, нічого собі, оце технології. Для мене сьогодні прям ефір відкриттів, насправді, так що дякую, Ілля Миколайович, що розказуєте і мені, і суспільству про е, такі штуки. А, окей, ви взагалі зараз як ви співпрацюєте з військовими, що, е, який запит, можливо, коригуєте його під час повномасштабного вторгнення, збільшився попит, помінявся?
На жаль, всі наші звернення на сьогоднішній день, які були направлені в певні служби, вони не отримали жодної відгуку. Ну, я розумію, це велика ланка, яку треба пройти, і то, чого не було, те, на що не звертали раніше увагу, це не значить, що на це повинні звернути увагу зараз. На це звернуть увагу, але, можливо, трошки пізніше. І на сьогодні зараз ми більше працюємо на суспільство ну, не військове.
Угу.
Тобто ми зараз орієнтуємося, як я сказав, на ЦНАПи, а також почали орієнтацію на школи-інтернати для дітей з порушенням слуху, тому що там за останні декілька років зовсім такого обладнання нічого не встановлювалося і не придбалося.
Угу.
Тому що це майбутнє діти.
Ну, по, <laughs> абсолютно погоджу з вами. Отже, друзі, цікава сьогодні тема. Говоримо про звукову безбар'єрність. Сарсадських Ілля Миколайович, засновник проєкту ОЗІС, сьогодні в мене в гостях. Ілля Миколайович, давайте тепер трошечки про плани на цей рік і що плануєте далі робити в цьому, в цьому напрямку, можливо, якісь нові напрямки розкажете, діліться.
Коли ми починали цей проект, він дійсно був більше вузьконаправлений, тобто на безбар'єрність слухову для людей з порушенням слуху. Війна внесла свої корективи, тобто ми почали розуміти, що треба вже кісткова провідність використання. Почали зараз з кістковою провідністю співпрацювати, але далі наш план почав розширюватись. Ми чим більше почали входити в, так сказати, в інфраструктуру, яка існує в Україні і що пропонується людям, ми почали розуміти, крім слухової безбар'єрності в слухових апаратах і так далі, ще дуже велика проблема іде, коли треба е, не сурдоперевод, а онлайн-переклад, щоб використовувався. Тобто ми почали завозити обладнання для онлайн-перекладу, синхронного перекладу. Там е, великих груп, яка буде допомагати на декількох мовах одночасно.
Угу. Я можу сказати тільки, хай у вас дійсно все, що ви задумали, у вас вийде, бо проект важливий і дуже-дуже треба, щоб дійсно ось ця частина українців, які мають певні проблеми з слухом, відчували себе абсолютно нормально в нашому українському суспільстві, і було в них все добре, і класно, що ви цим займаєтеся. Пане Ілля, декілька побажань українцям вже на завершення нашого ефіру.
Ну, якщо нам побажання, сьогодні йде, не, на жаль, не перший день війни, але кожен з нас сподівається, що це буде останній день війни і ми переможемо. Але хочу, щоб кожен з українців зрозумів, коли ми знаходимося там, інші хлопці знаходяться тут. І ми, коли знаходимося тут, повинні робити все можливе, щоб вони, коли повернуться додому, вони не здолали бар'єри, а жили без бар'єрів.
Абсолютно погоджуюсь, дуже класно сказано. Друзі, сьогодні говорили в експертній думці про безбар'єрність, безпосередньо про звукову безбар'єрність. В гостях у мене був Сарсадських Ілля Миколайович, засновник проєкту ОЗІС. Отже, Ілля Миколайович, дійсно класну штуку робите. Я вам бажаю сил та наснаги, рухатись далі. Дійсно, ще раз повторюся, да, ось ця безбар'єрність повинна однозначно бути де в будь-яких сферах, не тільки, думаю, звукової, бо, на жаль, війна внесе певні корективи в, як мінімум, фізичний та здоровий стан українців. Тому, дійсно, щоб наше суспільство було максимально комфортним для всіх українців, ви робите класну справу, хай у вас дійсно все виходить. І нехай всі звертають увагу, допомагають, чують, відкривають вам всі необхідні двері для того, щоб ваш проект реалізовувався, і ви допомагали саме тому, кому це треба.
Дякую, за, Денис, за такі побажання, і я впевнений, що ми все здолаємо.
Однозначно здолаємо, бо ми сильна та незламна нація.
Так.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати нашу сьогоднішню бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.